Безліч сміття, інтим у під'їзді та напади на сусідів. На житловому масиві «Сокіл» у Дніпрі мешканці стикаються з проблемною поведінкою однієї із сімей у будинку. Нагадаємо, що раніше ми почали слідкувати за цими обставинами події, яка нещодавно трапилася. Як повідомляли сусіди, жінка та її син зберігають у квартирі гори непотребу, створюють незручності у під'їзді. І крім того, люди скаржаться на їхню агресивну поведінку, яка нерідко переростає в конфлікти. Як поліція чи комунальні служби мають право діяти в подібній ситуації? Та які варіанти вирішення ситуації є у мешканців? За цими коментарями ми звернулися до експертів.
Впливати на цю ситуацію поліція не має вже взагалі ніяким чином, тому що це є приватною власністю, вона не вчиняє ніяких кримінальних чи адміністративних правопорушень. Навіть якщо уявити, що її притягнути до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу, ну на неї накладуть штраф, вона його не сплатить і нічого не відбудеться.
Правоохоронці можуть вплинути на вирішення подібних ситуацій на користь мешканців лише в тому випадку, коли квартира не приватизована і лишилася у власності громади або підприємства. Бо подібна поведінка – це порушення правил утримання житла, і це вже підстава, щоб припинити договір оренди цієї квартири та забрати її назад.
Тож міська е, влада, якщо вона, якщо ця квартира не приватизована, вона має вплив на цю ситуацію. Буде вона це робити чи не буде, це інше питання, але вона може. Якщо це квартира приватна, ми, на жаль, не маємо права заходити в неї, виносити із неї оце от сміття примусово тощо. Ми маємо кейси, коли сусіди збиралися, просто ламали двері там, або навіть просто заходили, тому що двері вже не закривались, і силоміць виносили все це майно. Однак це незаконні дії, їх я рекомендувати не можу.
У всіх інших випадках мешканці мають діяти лише через суд. Тобто подати позовну заяву про те, щоб змусити в примусовому порядку очистити приміщення. І, отримавши рішення суду, можна буде найняти машину та вивезти все це сміття.
Не дуже складний процес, їм треба зібрати докази. Фото, відео, зйомка того, що там відбувається. Два-три свідки, це сусіди, вони залюбки прийдуть, тому що їх всіх це дістало, в принципі. Підготовка позовної заяви, оформлення подання, сплата судового збору. Всі витрати, які ви понесете, ви можете заявити в судові витрати, і суд також їх буде стягувати з відповідача, тобто з тих от сусідів. Чи буде за рахунок чого, чого стягувати ці кошти, це питання ж вже інше. Можливо, і буде, до речі, тому що вони можуть отримувати якусь виплату, зарплату там, чи ще щось. А, можливо, мати якесь майно.
А чи можуть якось вплинути комунальники на подібні ситуації? Ми дізнавались у керівника управляючої компанії.
Ось випадок останній, це був, де ми приймали участь на житловому масиві «Сокіл». Там мешканка повністю захламила свою квартиру побутовим сміттям, яке приносить з вулиці. Їй навіть там немає де ночувати, вона ночує на лавці біля під'їзду. Тобто те, що ми в змозі були, ми вивезли з прибудинкової території сміття, вивезли з під'їзду, вивезли з спільного тамбуру, де дві квартири поряд. Мешканка ця з'явилась, викликала поліцію, що крадуть її речі. Тобто нам довелося ще давати пояснення з цього приводу. І, ну, так само і на інших адресах, в принципі, відбувається.
Як ми з'ясували, то ці питання треба вирішувати лише у правовому полі. Однак гарантії того, що такі люди знову не принесуть мотлох додому найближчим часом, немає. Але ж спробувати звернутися до суду варто, наголошують фахівці.